Метадон – це синтетичний опіоїд, що використовується в медицині для лікування від героїну, але на вулиці це зовсім інша історія. Вуличний метадон – нерегульована, часто підроблена та небезпечна речовина. Люди, які вживають його без медичного контролю, ризикують не тільки здоров'ям, але й своїм життям. Метадон впливає на центральну нервову систему, блокує больові відчуття та викликає ейфорію. Здається, що біль і проблеми зникають, але це ілюзія. Метадон – це швидка залежність вже після кількох прийомів. Передозування – одна з головних причин смертей серед вуличних наркозалежних. Руйнування організму, печінка, мозок, серце страждають першими. Психічні розлади, агресія, депресія, емоційна нестабільність. І найгірше, метадон надає відчуття контролю, але насправді повністю підпорядковує людину собі, і з кожним днем усе гірше. Вуличний метадон – це не шлях до полегшення, це шлях до руйнування.